Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, десятого липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. сто сорок мільйонів гривень. На таку суму, за попередніми підрахунками, зазнала збитків від негоди Печеніжинська громада.
Це просто неможливо. Ну як це так?
На Коломийщині Епіфаній освятив паломницький центр.
Ми всі на цьому священному місці об'єдналися.
Карітас Коломия запрошує дітей на традиційний літній табір «Удору».
Саме цікавіше, що в цьому таборі немає мережі.
Про це та інше детальніше далі. сто сорок мільйонів гривень. На таку суму, за попередніми підрахунками, зазнала збитків від негоди Печеніжинська територіальна громада. У селах постраждали будинки, обійстя, мости та дороги. Нагадаємо, надзвичайна ситуація трапилась сьомого липня через потужні зливи на Прикарпатті. Яку компенсацію отримають люди та й чи отримають взагалі? Говорити ще рано. Зараз тут підраховують збитки і сподіваються на фінансову допомогу влади.
Пані Галина мешкає у Воронівці Печеніжинської громади. Вона одна із тих, чия хата, обійстя, город зазнали руйнувань від негоди чи не найбільше. Жінка без сліз говорити про наслідки дощів сьомого липня просто не може. Каже, через повені така ситуація вже четвертий раз. Неподалік зазвичай спокійна річка Супівка за дощу розливається, а ще й підшкірні води. Усе це має некеровану руйнівну силу.
Це просто неможливо. Ну як це так? Ну як, скільки? От після тої повені в двадцятому році просили, скликали голову О Т Г, сказали, зробіть щось, ну зробіть, ну якісь фонди є, ну як, ну нічого, і нічого, і нічого, ну це вже просто не може. Це все було у воді повністю, повністю все. От альтанка завалена, всі кухні, один з кухонний з рем'янки на, вже на мусорі, другий з хати на мусорі, з ванни всі меблі на, вул, на мусорі. От прошу побачити, оце ми там трошки відмили, оце ще лишилося, перед і бік. Я розумію, такий тяжкий час війна, але це було вже до війни, це вже в четвертому році, в четвертий раз. Тут у нас підвал. От прошу. Прошу. І що тут робити? Скільки ці блоки можуть витримати? Почало відпадати вже все. Прошу. Стіни почали відпадати. Плитка вже. Десь, о, все. Ти робиш ціле життя і що за такого, що ж не зробити дамбу на, на річці? Ну, порядкуйте це, ну як це таке?
Печеніжинська громада у переліку найбільш постраждалих від негоди на Прикарпатті. Тут значних ушкоджень зазнали приватні домівки, також приміщення комунальної власності, мости, дороги. Наразі тут створені робочі групи, які фіксують масштаби руйнувань, розповідає голова громади Ігор Довірак. За попередніми підрахунками збитки колосальні.
Описували орієнтовний розмір збитків, завданих, завданих е, шкодою. Звичайно, що ми не можемо посилатись на фахівців, але орієнтовно знаючи, виходячи з нашого досвіду, дана цифра склала понад сто сорок мільйонів гривень. Тому направлені всі листи з ознакою цих подій і місць, і фотофіксацією сьогодні в, на регіон, на голову обласної військової адміністрації, голову обласної ради та, відповідно, голову, голову бюджетної комісії обласної ради. А для того, щоб ми визначили цю подію і могли кваліфікувати її і визначити порядок використання коштів місцевого чи державного бюджету, сьогодні зранку було створено і вже проведено мною нараду шість робочих груп, які працюють, зокрема, в кожному населеному пункті. В цьому акті обстеження будуть вказуватись індивідуальні домогосподарства, будуть вказуватись пошкоджені об'єкти комунальної інфраструктури, будуть позначені об'єкти пошкоджених берегів річок, тобто корінного берега річки, чи, можливо, якихось водозахисних споруд.
Опісля будуть розробляти кошторис вартості необхідних робіт з ліквідації наслідків стихії і подаватимуть у різні рівні влади, продовжує Ігор Довірак. Мовиться і про приватні будівлі, і про дороги та інші об'єкти, які зазнали ушкоджень.
Якщо ми беремо житловий сектор, який дуже пострадав з-за того, що пройшло підтоплення, це в селі Сопів і значна кількість житлових будинків, то якщо ми беремо село Рунгури, там є обірвана комунальна дорога. І є загроза того, що люди залишились, вони не мають сполучення. Ми будемо працювати, документи робити, це все гаразд. Але людям треба дати відповідь на те, щоб вони могли добиратися. Тому ми будемо залучати нашу комунальну техніку для того, щоб робити тимчасові з'їзди, проїзди. Так як я вам сказав, це є село Рунгури, там є значна кількість, значна віддаль комунальної дороги, яка була обірвана повінню. Може, пригадуєте ту повінь, там була так само такі, така ситуація. Така ситуація є по вулиці, так само люди щойно мені телефонували, по вулиці Шиблянецькій у селі Княждвір. Я так само особисто планую там відвідати, подивитись по черговості, щоб ми залишали проїзди для виконання людей першочергових потреб. Повінь, вона спричинила до пошкодження їхнього індивідуального майна, житлових будинків. Ну і я закликаю, це є цивілізований світ, всі ми хочемо в Європу, кожне житло і всі мають об'єкти бути застрахованими. Має бути право власності, і тоді вже долучаються органи місцевої влади. Це є обов'язковою вимогою.
Щоб уникнути небезпеки поширення інфекційних захворювань через підтоплені криниці у селах, рятувальники роздають спеціальні засоби для цього.
Працює місцева пожежна команда, ми її підсилили, тобто всі, всю наявну техніку, яка є в комунальній власності, люди працюють по відкачуванню криниць. Ми будемо пропонувати людям засоби для того, щоб ліквідувати можливі загрози інфекційних захворювань. Для цього вже ми сьогодні будемо пропонувати людям, як ними користуватися цими засобами. І в такий, такий спосіб ми пропонували, звичайно, в день повені ми пропонували допомогу, але люди відмовлялись в зв'язку з тим, що це всередині в селі, і люди переходили з родини на родину. Ну, це такі кроки місцевої влади.
Наразі родини, які найбільш постраждали від негоди, продовжують власноруч очищати свої домівки від намулу, намагаються врятувати бодай щось із побутової техніки чи меблів, хоча більшість речей ремонту чи відновленню не підлягає.
Життя прожили, робили, і отаке вже четвертий раз, я кажу, це вже нема сили.
Пошкоджена дамба у селі Тростянка Матеївецької громади. Через стихію берег річки Прут у цьому селі потребує негайного укріплення. Про це повідомив голова громади Любомир Весоловський. Про наслідки негоди детальніше у прямій мові.
Саме, що є актуальне в Тростянці, це Прут рве дамбу. Дамбу рве прямо в село. Якщо цю дамбу розірве, то Тростянка буде затоплена і то дуже сильно. Сьогодні був е, такий невеличкий схід селян Тростянці, виїжджав заступник на дамбу в Тростянку, виїжджав староста, збиралися люди, дивилися, будемо звертатися до, тому що Прут ми не потягнемо своїми силами річку на дамбу, ну, дамбу на річці. Будемо звертатися до обласної адміністрації, до міністерства, ну це треба державної підтримки, щоб ми могли, ми співфінансувати готові, але нам державної підтримки для того, щоб ми побудували дамбу. Дамба – це Тростянка, Залуч, Завулинці, ну ці всі села попри Прут не потребують дамби, тому що дамби старі, ще за якихось там, не знаю, п'ятдесятих, шістдесятих років, вже познищені, по це ніхто поки що на даний час їх не ремонтує. А це буде дуже, я думаю, що це, як не дай Боже, щось буде, це буде катастрофа, якщо ці дамби розірве. Е, була вода, тому що там гірські місця там не було. Е, позаливало, ну, пивниці людям, такі, це в хатах самих іменно в будинках не було, але шкоди наробило добре, тому що ви розумієте. Ну, ми не можемо казати, тому що ми бачимо Вербіж, бачимо Сопи, де люди у хатах по коліна води. Школа у нас е, залетіла, це дощові води, десь метр, метр п'ятдесят в школі було в селої води. Ну такі, але ми це справляємося своїми силами, люди працюють, комунальники працюють, що ми це... Але будівництво дамб – це першочергове, що потрібно нам, для, щоб забезпечити себе від повені. Найбільше постраждали у нас це Тростянка, ну, Доброславський старостинський округ, Троцький. Троцький пострадав, у нього не було повені, але вода текла, порозмивала дороги, проїжджі частини. Сьогодні ми об'їздили території. Завтрашнього дня комунальники, ми беремо грейдер, починаємо, е, запускаємо грейдер по дорогах, і дороги починають потім підшутруємо, під, підщебенюємо, і будемо робити е, такий ремонт доріг.
Станом на ранок десятого липня залишаються підтоплені три житлові будинки у Коломийському районі, двісті шість домогосподарств у Коломийському, Косівському, Надвірнянському, Калуському, Івано-Франківському районах. Рятувальники продовжують допомагати людям, зокрема відкачують воду. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. сорокачотирирічний чоловік умисно зберігав відеоматеріали порнографічного характеру. Злочинну діяльність мешканця обласного центру викрили та оперативно зупинили співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області.
Правоохоронці встановили, що сорокачотирирічний мешканець Івано-Франківська використовував свій мобільний телефон та персональний комп'ютер з метою незаконного зберігання та подальшого розповсюдження відеопродукції порнографічного характеру. Провівши низку необхідних експертиз, поліцейські виявили численні факти зберігання відеопродукції, що містять ознаки дитячої порнографії. Речові докази вилучили. Фігурант раніше не судимий. Йому вже оголосили повідомлення про підозру. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу, максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – позбавлення волі на строк від двох до шести років.
Коломиянин Володимир Барчук – Герой України. Президент України підписав указ про присвоєння звання Героя України із удостоєнням ордена «Золота зірка» уродженцю Коломиї Володимиру Барчуку. На жаль, посмертно. Про це на своїй сторінці повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Нагадаємо, Володимир Барчук народився у Коломиї, навчався у ліцеї номер два, згодом переїхав жити у столицю. Ще задовго до війни підписав контракт із територіальною обороною міста Києва. Завжди був готовий стати на захист рідної землі. Тому вже вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обороняв аеропорт Києва, потім міста Ірпінь та Бучу. Згодом його батальйон перевели на захист Харківщини, де Володимир став командиром роти. Загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання. Епіфаній відвідав Прикарпаття. Предстоятель Православної церкви України взяв участь у відкритті паломницького центру «Святиня Галицького гостинця» або «Темна капличка», розташована у селі Задубрівці, що на Коломийщині. Блаженніший митрополит звершив тут божественну літургію. Віряни молилися за захисників.
Великий потік людей. Віряни з усіх усюд приїхали у Задубрівці, щоб зустрітися з блаженнішим Епіфанієм, предстоятелем Православної церкви України. Митрополит звершує літургії з нагоди відкриття паломницького центру.
Ми звершили спільне богослужіння тут, на цьому священному місці, яке зібрало багато людей. Ми підносимо сьогодні молитви за Україну, за наше воїнство, за нашу перемогу. І віримо в те, що незабаром ми будемо святкувати нашу велику українську перемогу, після якої в Україні запанує справедливий мир. Тому нехай Боже благословення перебуває над всіма нами.
За переказами, саме тут, на Прикарпатті, відбуваються чудодійні зцілення. Місцеві стверджують, що були свідками багатьох дивовижних одужань. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, це священне місце.
Місці, яке протягом століть притягує до себе вірних. Кожен відчуває особливу благодать.
Ми всі на цьому священному місці об'єдналися у молитві з блаженнішим Епіфанієм за мир, за нашу українську державу, за перемогу, за якнайшвидше повернення воїнів наших додому, до своїх рідних і найближчих.
До слова, Епіфаній нагородив очільницю Прикарпаття орденом Святого Миколая Чудотворця.
Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж не розформують, а фактично реструктуризують зі збереженням юридичної особи. Новий навчальний рік частина студентів, імовірно, розпочне у стінах Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, інша частина у приміщенні Вищого професійного училища номер чотирнадцять. В обласному управлінні освіти кажуть, рішення пов'язане в тому числі і з освітньою реформою. Чи продовжать боротьбу за цілісний освітній заклад учні, батьки та педагоги, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Щоб поговорити, зняти болючі питання, гострі кути, непорозуміння та пліткарства. З такою метою Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж відвідали посадовці з області. Майже одразу після збору підписів до навчального закладу навідався заступник голови Івано-Франківської ОГДА Богдан Футерко. За результатами зустрічі домовилися, що всі учасники дискусії в певному сенсі повертаються на початок.
Приїхав, щоб послухати точку зору колективу, бо в мене не було такої можливості. В першу чергу мене цікавила точка зору колективу навчального закладу. Проблема полягає в першу чергу в тому, що колектив не був залучений до обговорення, вони не розуміють, що відбувається, вони не розуміють, чому це відбувається. То спробуємо зрозуміти, яка є реальна потреба розформувати один навчальний заклад і натомість поселити інший навчальний заклад, який, безумовно, є дуже цінним, який готує дуже затребуваних зараз фахівців, але чи немає чогось, якогось альтернативнішого рішення.
Наступного дня до коледжу приїхав директор департаменту освіти обласної ОВА Віктор Кімакович. Він запевнив, що ситуація, котра склалася, ініційована не обласним департаментом. Засновником закладу є Міністерство освіти, отже й майно та земля належать державі. Однак область відстояла ряд принципових умов, щоб хоч якось зберегти освітню установу.
В результаті цих складних рішень, які будуть прийняті, пункт перший. Жоден працівник наших закладів Обласних не повинен бути звільнений, тому що йде війна, і зараз людині шукати якусь роботу, міняти ці речі неприпустимо. Пункт два. Оскільки взагалі всі заклади освіти у нас в Україні і всьому світі не для освітян, а для дітей, весь контингент повинен бути збережений і не повинно бути е, якимось чином припинення е, вступної кампанії.
Спочатку Міністерство освіти справді запропонувало закрити коледж. Однак департамент із цим не погодився та запропонував компромісне рішення. Коледж передати в структуру Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, а робітничі професії у В П У номер чотирнадцять, каже заступник директора департаменту освіти обласної О В А Ігор Гаврилюк.
У нас є в області двадцять сім коледжів, з них є чотири, котрі не в структурі. Ми хочемо, щоб заклад зробив зараз набір на робітничі професії, зробив на фахового молодшого бакалавра, і ми працювали далі. Завдання держави, Кабінету міністрів, ми всі йдемо в Європейський Союз для того, щоб коледж готував бакалаврів. Вони в перспективі рік, два, три стануть вищою освітою.
Ті ж коледжі, що не готуватимуть бакалаврів, опустять до рівня професійної освіти. Всі інші ввійдуть у структуру вищих навчальних закладів. У цьому полягає реформа передвищої фахової освіти, продовжують очільники обласного департаменту освіти.
Ваш випускник, ваша людина, яка закінчила коледж, їде в Європу, хоче він нострифікувати свій диплом, він ким стає? Магістром ні, бакалавром ні, бо він не дотягує ким. Робітником він не хоче бути, бо він закінчив коледж. Ми маємо прийти до стандартів Європи.
Ви перші, хтось завтра, але це так буде в будь-якому випадку, іншого шляху немає.
В індустріально-педагогічному фаховому коледжі працюють п'ятдесят дев'ять педагогів та п'ятдесят інших робітників. Ігор Гаврилюк запевняє, жоден із них не залишиться без роботи. Однак щодо прав студентів виникла дискусія. В коледжі вважають, права здобувачів освіти порушено.
Я можу процитувати статтю.
Ні, не треба цитувати, тому що не відбувається ліквідації. Ваш заклад лишається, і він переходить, просто підпорядкування міняє. І все. Код З К П О лише, дивіться, реорганізації не відбувається. Ви є коледж і виконуєте свої статутні завдання.
На мою думку, це організація, і вона не повинна порушувати права та інтереси осіб, які навчаються у цьому. Я зараз не говорю про викладачів, я зараз говорю про здобувачів освіти.
Це називається зміна підпорядкування. А тепер в мене питання до вас. Ви тільки що сказали, що порушуються права здобувачів. Прошу назвати, в чому порушуються права здобувачів.
Відповідаю, здобувачі освіти йшли у цей навчальний заклад здобувати фах у цих аудиторіях, у цих навчальних майстернях, на цьому полігоні, здобувати спортивний свій статус у цьому спортзалі, і їх мали навчати саме ці викладачі.
Здобувачі освіти йдуть здобувати фах, який є кодом прописаний. Якщо це стоїть нуль п'ятнадцять чи нуль чотирнадцять щодо молодшого бакалавра, відповідно цей код буде, в нього те саме буде написано у світ, В документі про закінчення освіти. Заклад не міняється, назва закладу не міняється, фах не міняється, викладач не міняється. Тому це все речі, це емоції. Документ про освіту нічим не буде відрізнятися, крім маленьких букв. Коледж Прикарпатського університету.
Ви назвали де юре факти, а я говорив де-факто. Фа, фа, фактори, які впливають на здобувача освіти. Але ваша позиція, я зрозумів, дякую.
До кінця не зрозуміло також, що буде з матеріальною базою, адже деякі станки використовують і студенти бакалаврату, і робітничих професій. Тому колектив готовий боротися за цілісність свого коледжу до кінця, аж до пошуку іншого приміщення. Очільник обласного департаменту переконує, готовий йти на зустріч.
Якщо вам цей кусок, як ви казали, виділять до кінця липня, ви туди переїдете, то, або почнете переїжджати в липні, щоб закінчити на початку серпня, я, я готовий все сприяти і разом з вами перевозити ті всі речі. Ми в одній, в одному човні, і ми хочемо зберегти його хоча б якимось чином.
Та все ж ідеальний сценарій – залишитися в рідному приміщенні. Протягом промови директору коледжу тричі аплодували присутні.
В законі про фахову передвищу освіту чітко написано, що заклад фахової передвищої освіти, маючи ліцензію, має право готувати кваліфікованого робітника. Ви говорите про реформу, яка ще тільки анонсується, і Бог зна, коли вона прийде, поки ви реформуєте вищі навчальні заклади, я вже піду на пенсію. Як підготувати майстра виробничого навчання, скажіть мені, будь ласка, у приміщенні гуртожитку без бази? Це нереально. І це оці всі речі, я розумію, але це і відтягування нашої кончини як закладу, як такого. Справа в стінах також, тому що тут наші душі. Мене дуже болить.
Дискусію завершили рішенням створити робочу групу, до складу якої першим зголосився увійти Віктор Кімакович. Якщо ж рішення приймуть не на користь індустріально-педагогічного фахового коледжу, колектив має право подати позов до суду, додає заступник голови обласної державної адміністрації.
Впевнений, що Коломия є достатньо велике місто, і тут є дуже багато можливостей вирішити цю задачу ну, якось більш конструктивно. Чи зможе колектив відстоювати? Ну, очевидно, що це можна буде робити тільки в судовому порядку, і як в інший спосіб я не знаю, як це можна буде робити. На жаль, обласна адміністрація не має повноважень для того, щоб втрутитися в рішення міністерства, якщо такі рішення будуть прийняті.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Канікули з Карітасом. Благодійний фонд Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви запрошує на традиційний літній відпочинок у селі Дора, неподалік Яремче. Деталі розповімо далі.
Цьогоріч «Карітас Коломия» проведе ювілейний п'ятнадцятий табір у Дорі, що неподалік Яремче. Запрошують у табір дітей від восьми до сімнадцяти років, розповідає Наталія Григорчук, керівниця департаменту дітей та сімей благодійного фонду «Карітас Коломия».
Під час табору ми ділимо їх на три вікові категорії для того, щоб підготувати майстер-класи та Ігри згідно його, їхнього віку і зацікавленості. Готуємося зараз з нашими аніматорами повністю програму для того, щоб час зробити для дітей цікавим, насиченим і щоб вони з задоволенням і посмішками повернулися додому.
Окрім майстер-класів, у програмі табору походи, екскурсії, активні ігри, різноманітні розваги, передбачені і духовні навчання та спільні молитви, продовжує Наталія Григорчук.
Він зосереджений таки на духовну зустріч з Богом, з самим собою, новими знайомствами, а так само діти будуть мати можливість е, отримати навики самостійного життя. Саме цікавіше, що в цьому таборі е, немає мережі, тобто вони мають більше часу поспілкуватися, погратися і, кажу, побути і познайомитися з іншими людьми.
Тривалість табору «Канікули з Карітасом» – сім днів. Аби потрапити у табір, потрібно зареєструватись попередньо. Запис розпочався дев'ятнадцятого червня. Потрібно приходити з документами дитини в офіс «Карітас Коломия», що на вулиці Гетьманській. Тижневе перебування дитини у таборі вартуватиме майже шість тисяч гривень, продовжує Наталія Григорчук.
п'ять тисяч вісімсот гривень входить в цю суму входить доїзд до локації та повернення назад, чотирьохразове харчування, проживання та вся розважальна програма походи та екскурсії. Цього року ми маємо можливість запросити шістдесят дітей. Так само будемо раді, якщо будемо мати можливість не тільки дітей платних, хто платить, але так само запускаємо таку акцію, хто зможе заплатити за іншого, наприклад, для дітей з складних життєвих обставинах. Ми маємо таку практику, ми маємо практику залучення додаткових донорів для того, щоб дітей в складних життєвих обставинах могли відпочити.
Перший заїзд буде з двадцятого до двадцять сьомого липня, друга зміна – з двадцять сьомого липня до третього серпня. Усі деталі можна дізнатись, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто три шістсот тридцять вісім нуль нуль тридцять.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Що ж, бажаю вам лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна. Бережіть себе та своїх рідних.